У нас урок математики. Ми вже провели самостійну роботу, де діти проводять обчислювання. А зараз хочу перевірити ще, як діти у нас усно обчислюють, так? Не бачачи виразів. Ось показую тим, хто вдома. Ось такі вирази. Тренуються, зупиняють і виконують. А ми з вами усно проведемо обчислювання. І так, ручки поклали на мене всі очі. Все з рук поклали. І так, 2 додати 2.
4.
7 відняти 5.
2. 2.
4 додати 2.
6. 6.
6 додати 1.
7.
8 відняти 2.
6. 6.
6. 8 відняти 4.
4. 4.
3 плюс 3.
6. 6.
1 плюс 5.
6. 6.
7 мінус 3.
4. 4.
4 плюс 3.
7.
10 мінус 5.
5. 5.
10 мінус 7.
3. 3.
3. 3. 3 плюс 6.
9.
9. 9 мінус 3.
7.
6. 5 плюс 4.
9.
9. Молодці. Ну, є діти, ви самі чуєте, що декому ще вдома, що треба працювати. І так відкриваємо сторіночку 107. Внизу номер 1, урок 53. Урок 53. Читаємо завдання. Читай, Андрійку.
Знайди два числа.
Перше, які треба знайти? Один, дужка, читай, Денис.
До числа.
Та ти початок читай.
На
Найближчі.
Чи.
Чи.
До числа 10.
Що повторить Максим, що чув? Що треба шукати? Ні один, ні другий Максим не слухали. Ноги, руки.
9.
І так ще раз. Андрійко прочитав, треба знайти на мене два числа. Денис прочитав. Два числа сюди на мене. Найближче до числа 10. Де ми це шукати маємо? Ось тут, де у нас оце дано. Не з потолка, а там, де у нас дано числа. І так, найближче до числа 10. Хто знайшов в руках?
Соломія?
9.
Де ти бачиш тут 9?
8.
8, ще?
7.
7. Але я казала рука. А хтось язик лиш відкрив. Читаємо наступне. Читай, Матвій. 2. Що хочуть би ми знайшли? Два числа. Читай.
Найбільше.
Ближче.
Найближче до числа 3.
Найближче до числа 3.
2.
2, ще 5.
5. 5.
Молодці. Перегорнули сторіночку, переклали закладочку. А я давала всім закладки. Будь ласка, нехай батьки вам ще докуплять, кого немає. І так, завдання 2. Читає чітко, гарно Соломія. Уверху завдання.
Розглянь, як утворилося сімейство прикладів.
Прикладів. І так, у нас ми бачимо на малюночку цукерки. Що ви скажете про них? Що ви бачите?
4.
Рука. Я бачу. Евеліна.
5 червоних цукерочок, а зелених
І?
І зелених тільки двоє.
Просто два. 5 червоних і 2 зелених. Скільки всього цукерок? Що треба зробити, щоб знати всього?
Додати.
Додати. Прочитай, де тут записано те, що сказала Евеліна. Рука, очі, палець, книжку. Де є вираз, приклад, який сказала Евеліна? 5 червоних та ще 2 зелені. Прошу, поклали пальчик. Поклали пальчик, де я бачила приклад. Приклад, де записаний. Так, добре, добре, ти не там. Ми, задача 2. Ти лише читала її. Добре. Молодці. Ти не там, Максим. Ти не там. Ми ось тут. Завдання 2. А ти взагалі не там. Бо ти шукав закладку довго. Ми ось тут. Ось, про цукерки. І так, читаємо всі разом.
5.
5 плюс 2 дорівнює 7.
Плюс 2 дорівнює 7.
Як можна по-іншому прочитати цей приклад? Ще раз зі мною.
2.
До 5, але вже не кажемо плюс.
До 5.
Додати. Дивіться, якщо ми вживаємо перше слово до, до 5, тоді вже має бути слово додати. Зрозуміли?
Так.
І прошу, до 5 додати 2 дорівнює 7.
До додати 2. Дорівнює 7.
То скільки всього цукерок?
7.
А прочитайте другий вираз. Читаємо. Поряд, поряд, другий вираз. До, книжечку, пальчик, до. Роксоланка, я тут. Тут. До.
До 2 додали 5.
2 додати 5 дорівнює 7.
Дорівнює 7.
А чому вони так записали? Хто пояснить? Що, як вони міркували? Чому так? Нам Евеліна пояснила, що є 5 червоних і 2 зелених. І ми прочитали до 5 додати 2. А вони тут записали ще до 2 додати 5. Чому так? Хто пояснить, має наклейку.
Тому що не може бути
Дурниці. Не говоримо, думаємо.
До зелених спочатку 2, а червоних 5.
А щось змінилося?
Ні.
Ні. Тож, який висновок зробимо, Софія?
Плюс.
При перестановці доданків сума не міняється.
Плюс.
Якщо, наприклад, в тебе цукерки є і в Дениса. Якщо твої цукерки додамо до Денисових, буде 7, а якщо Денисові до твоїх додамо, буде 7. Теж буде 7. Немає значення, які цукерки спочатку обчислювати. Це тільки при дії додавання.
Додавання.
Про дію віднімання ми таке не можемо собі дозволити міняти місцями. Бо ми від якого числа маємо віднімати? Від якого числа завжди віднімаємо? Від великого.
Від 5. Великого.
Від великого. А від маленького ми відняти не можемо. Отже, дивіться, що нам пропонують. Сімейство прикладів, так? Є три числа. 7, 5, 2. Числова трійка, так? І вони пропонують записати по-різному ці суми і з них утворити ще, як приклади називаються з мінусом? Як називаються приклади з мінусом?
Відніма.
Що?
Різницю.
Різницю. Ще утворити різницю. Відкрили зошити, поклали, будь ласка,
4 клітиночки вниз.
4 клітиночки вниз.
1, 2, 3, Якщо на нові, то тоді дві.
На новій дві.
Крапочку.
Зошит. На новій дві. Так, 4 вниз.
А в п'ятій крапочку.
Перегорни сторінку, хлопчик, перегорни, в тебе вже там є. 4 вниз. Рухнися трошки з краєчку. Дві клітинки від поля. Від поля дві клітинки відступаємо, так. І пишемо. Що записуємо? Який приклад перший ми записували?
5. 5 плюс 2 дорівнює 7.
5 плюс 2 дорівнює 7. Записали.
5.
5 плюс 2 дорівнює 7. Всі не забула відступити. Андрійку, ти забув 4 клітинки відступити. Це не нова, це не чиста сторінка. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ти мав писати, то зітри.
Це шостий. А під п'ятіркою пишу
Далі пишемо, що?
2.
Як ми поміняли іншим? 2 зелені цукерки та 5 червоних цукерок. То буде 7.
7.
А тепер подивіться, у нас є, ось я візьму замість цукерок ручки, добре?
Угу.
Бо в мене цукерок я не маю з собою. Я маю ручки. А тепер дивіться, ось у мене 7 ручок, так? А давайте я візьму 2 олівчики ще, так вам буде легше видно, так? 5 ручок і 2 олівчики. Це замість цукерок, так? Отже, від усіх 7 ручок, 7 наборів, так, я заберу 2. Що лишиться?
5. 5.
5. Отже, де у нас цих 7 було? Це була, як називається?
Сума.
Сума. Називається сума. Отже, від цієї суми я забираю перший або другий доданок. Я от взяла собі 2, так? І лишилося 5.
5.
Що лишилося? Другий доданок. Якщо я цей забрала, лишився другий доданок. А якщо я від 7 заберу ось цей перший доданок, ось цей 5. Що лишиться?
2.
2. А якщо в цьому виразі я подивлюсь, я забрала 2, від 7 забрала 2, що в мене лишилося? Від 7 відняла 5, вибачаюся. Що лишилося?
Два.
2. Отже, розумієте, що ми робимо? Якщо від суми забрати один із доданків, то в результаті лишиться другий доданок. Повторюємо. Якщо від суми забрати <coughs> один доданок, то в результаті залишиться другий доданок.
Один.
І так нам пропонують подивитися на квіти. На квіти. Який перший вираз ми запишемо? Підскажіть. Квіти. Подивилися номер 3. Квіти. Номер 3. Бачимо, сторінка 108.
Так.
Маки і що то нам? Півонії якісь, так?
А мені схоже, вона як ті більки такі.
Ну, швидко мені півонії показує, так?
Або ромашки.
Маки і півонії. Добре. 4 клітинки в бік, крапочка. 4 клітинки в бік. Роксолана, 4 клітинки в бік. Допиши, хлопче, допиши. Рівно Роксолана з першим прикладом 4 клітинки, а не з будь-яким. І так, що ми скажемо? Скільки було червоних квіточок?
Три.
3. Скільки білих?
Дві.
2.
Дві.
Що нам показано на схемі? Що вони хочуть, би ми зробили?
Додому.
Їх додали, знайшли. Скільки всього? Ти пиши, хлопче, зразу за нами, бо ти відстаєш. Зразу я пишу і зразу ви за мною. 4 клітинки в бік.
Дорівнює 5.
4 клітинки в бік зітерла. Другий стовпчик. Ти уважніше слухай.
Я перепутала. Нічого не бачу.
А тепер, що, як по-іншому ми можемо додавати? З яких квітів почнемо?
2 плюс 3.
То які то були два? Білі плюс червоні. І знову ж скільки вийде? 5. Якась різниця є? Андрійку, записуй за нами.
Ні.
Записуй. Сума змінилася?
Ні.
<coughs> Не змінилася сума. А тепер, будь ласка, утворіть два приклади з різницею, з мінусом. Утворіть два приклади. Різницю чисел. Як утворити? Хто дивиться на перший стовпчик і утворює? Роксолана, ти спиш на уроці, чи ти просто сниться тобі вже сон?
5 мінус 2.
Ну, хто?
5 мінус 2.
5 мінус 2, записуємо самі.
5 мінус 3.
Молодець. І 5 мінус 3, записуємо самі.
Молодці, дівчатка, побачили, що <clears throat> від суми забираю перший доданок і від суми забираю другий доданок.
А хто там далі?
І так, хто підкаже, якщо я від 5 забрала 3, що в мене лишиться?
Два.
2.
Два.
А якщо я від 5 забрала 2, що лишиться?
Два. Три.
3. Ось, якщо ви знаєте добре склад числа, то вам не виникає проблем. 3 плюс 2 – 5, 2 плюс 3 – 5. І якщо від 5 заберу один доданок 3, то лишається 2, віднімаю 2, лишається 3. Дивимося на листочки. Наступне завдання. Той, хто зараз мені продиктує все, має наклейку. Прошу, дивимося на листочки, малюнки з листочками. Номер 3. Куди дивимося, друзі?
Був один
Подивіться на мене. Номер 3. Унизу починаємо з 7. Бачиш, приклад хоче 7.
Було сім
7. Андрійко говорить сам.
Було сім жовтих листочків і один червоний.
Так. Так, то що запишемо?
7 плюс 1 дорівнює 8.
Молодці, відступили 4 клітиночки. Я відступлю трошки менше, 3 лиш, бо в мене не вистачить місця. 7 плюс 1 дорівнює 8. Могла б і 4 відступити. Ви відступили в бік і записуйте рівно. Всі вирази рівно. Ми вже це вміємо. Молодці. О, Максим один з другим вже встигає за мною. Рухайся, хлопче, рухайся. І так, а як по-іншому, прошу?
1 плюс 7.
Чекай, я дала слово Евеліні, а ти руку підніми.
До семи.
До 7 у нас уже є. До. Поміняй листочки. До
До одинички
одного листочка
додати 7.
дорівнює
8.
теж 8. Хто два приклади продиктує на віднімання? Хтось другий, Матвій? Ви отримайте вже, бо ви заробили, отримайте по наклейці.
7.
У нас нема, подумай. На віднімання. Подумай.
8 мінус 1 дорівнює 7.
Так. Дорівнює. Звичайно, якщо ми забрали 1, то лишається 7. Так, другий продиктуй.
8 мінус 7.
Дорівнює
1.
1. Отже, по цьому виразу, подивіться, я його обведу, ми можемо скласти два вирази на віднімання. Від 8 спочатку забираємо 7, лишається 1. Від 8 забираємо 1, тоді лишається 7. Ви таке не малюєте, це лише я собі малюю, так? Тепер дві клітинки вниз від першого стовпчика в третій крапочка. Дві клітинки вниз, третя крапочка. Що то у нас таке є? Якісь цукерки, так?
Ні.
А що то таке?
Якісь черешеньки.
Шарики для боулінга.
Черешеньки?
Та це
Шарики для
А ви
черешеньки.
боулінга.
думаєте, що шарики для боулінга, бо є крапочки такі для пальців закладати, та дирочки?
Але там три має бути, а тут одна. То просто це треба повісити на цепочку такі вийшли.
Ну, десь, видно, заховалася одна з другої сторони. А може і такі якісь прикраси для бус. Це буси.
Буси, та буси, буси, буси.
О, точно, це бусинки. І так, якого кольору Роксолана розкаже бусинки? Ми тут.
Фіолетових, жовтих.
Фіолетовий, жовтий. Скільки жовтих?
4.
А як добре порахувати? Жовтих. Жовтих.
6.
6. Так, а скільки фіолетових? Роксолана. Роксолана.
4.
4. Щоб узнати разом, скільки їх є, яку дію ми робимо, Максимку Івашко, яку дію робимо, щоб знати разом? Я тобі вже парту поправила, то, будь ласка, плечі рівненькі. Я тобі парту змінила, плечі рівненькі. Тут ми мали відступити 4 клітинки. Ти не слухаєш мене. Яка дія, Максим? Разом. Разом, то яка дія? Разом, то яка дія? Плюс, проснулися. І так, скільки буде дорівнювати?
10. 10.
10. 10. Який інший вираз на додавання можемо записати, Андрійку?
4 плюс 6.
4 плюс 6 буде
10.
10. Денис диктує два приклади на віднімання.
Окуляри купити?
Рухнися, дівчино, пиши з нами. Дві клітинки вниз.
Написала.
Я запуталась.
А ти що, у лісі? Та ми у лісі можемо заблудитися, запутатися.
Написала.
Тут нема в чому путатися. Прошу. Диктуй.
2.
А де у нас тут є 2? Від чого ми віднімаємо?
6. Можеш правильно.
Різницю чисел. Різницю шукаємо. Мінус. Від чого ми?
4.
А від 4 ми що віднімемо? Від якого числа ми віднімаємо?
Велико. Від 6.
А яке тут найбільше число?
10.
Ну, то й ми говорили, від найбільшого віднімаємо.
10.
10 мінус 1 доданок, який?
Мінус
Беремо перший.
6.
Ось, беремо 6. Ви не обмальовуйте. Дорівнює.
4.
Ото, що другий. Далі. Диктуй, потім допишеш, я почекаю. Знову 10.
10
Тепер вже беремо другий.
мінус 4.
4 і лишається
6.
обведений. Зрозумів? Віднімання, друзі, має проходити від великого числа, від більшого. Напиши собі в другий стовпчик. Так. Молодці. І в довідничок, якщо ми подивимося, довідничок, що нам говорить? Що з одного прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання. Подивіться номер 4. Давайте усно швиденько, номер 4. Андрійко, я тут. Прошу, читай, Андрійко. 1. Ти дописав? Молодець, а тут не дописав.
1 плюс 2 дорівнює 3.
2. Прошу, склади два приклади на віднімання. Усно не пишемо, не пишемо.
1
Ми від чого віднімати маємо? Від найбільше.
більшого.
Яке тут найбільше число?
3.
3.
3.
Рухай ротом.
3 мінус 2.
3 мінус 1 у нас там пише.
3 мінус 1.
Дорівнює.
Дорівнює 2.
А Максим читає далі. Від якого числа ми знову будемо віднімати? Яке тут найбільше число? Яке тут найбільше число? Отуто, яке найбільше число? 3. То кажи 3.
3.
Читай. Мінус
2.
Дорівнює 1. Але звук прибавити, бо тебе не чути. Максим Мешечко, прошу, читай приклад. Голосно.
Мінус
Де там мінус? 5
плюс 1. 6.
дорівнює 6. Склади два приклади на віднімання. Читай. 6 мінус.
6 мінус
Яке число віднімеш спочатку? Ну, яке?
5.
Про що ти говориш? З цього прикладу ми забираємо по одному доданку. Віднімемо 5.
5.
Дорівнює скільки буде?
1.
1. А потім від 6, Роксолана, ми віднімали 5, а тепер що віднімемо?
6.
Від 6 віднімемо.
6.
Як від 6 віднімемо 6? Отут від 6, сюди дивися. Ми віднімали перше 5, а тепер віднімемо 1.
1.
Голосно.
1.
Дорівнює 5.
5.
І останній, Соломія, прошу, читай. 7.
7 плюс 3 дорівнює 10.
Склади приклад на віднімання. Яке тут найбільше число в цьому виразі?
10.
10. Значить, від чого віднімаємо?
Від 10.
Від 10. Говори, 10.
10 мінус 5.
А де у нас там 5 є? У нас є 7 і 3. Куди дивишся? Ми ось з цього прикладу.
10 мінус 7.
7 дорівнює. Ну ж дивись, як ти забрала 7, що лишається? 3. Соломія.
Софія.
Софія. Знов, від чого віднімаємо?
10.
Вона віднімала 7, а ти що віднімеш?
3.
3 дорівнює. Ну, якщо ти забереш 3, то що лишиться?
7.
Друзі, ще раз на дошку. Ще раз на дошку. Ось любий приклад я беру. 8 плюс 1 дорівнює 9. Яке найбільше число?
9.
9.
9.
Андрійко, я тут. 9. Ось я пишу 9 раз, 9 2. Бо нам сказано два приклади скласти на віднімання. Я спочатку що віднімаю? Андрійку, на мене, я не казала писати.
8.
Що спочатку забираю?
8.
8, перший доданок.
8.
Потім віднімаю що?
1.
1, другий доданок.
1.
А тепер дивлюся, якщо я забрала 8, забрала. Що лишилося?
1.
1.
1.
1. Якщо я забрала 1, що лишилося?
8.
І все. Вам головне правильно ось цей вираз на додавання обчислити. А два приклади на віднімання вже проблем немає. Зрозуміли?
Так.
Оце мені хотілося б ви зрозуміли. Так, допишіть, хто не дописав, здаємо зошити.
Я вже.